Не одлюби свою тривогу ранню, той край, де обрію хвиляста каламуть, де в надвечір'ї вітрові тчуть єдвабну систь, невіддані ваганню. Ходім, нам є де йти, дороги не озорі ще сизуваті в прохолодній млі. Нам є де йти. На хвилі, на землі шляхи, мов обрії, далекі і прозорі. Шумуйте весни дні, ярійте вечори, поранки, шліть нам усмішки лукаві. Вперед, керманичу, хай юність догорить, Ми віддані життю. І нам віддасться в славі.